Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про право на турботу. Послухайте, будь ласка, казку. Казка «Буркотливий їжачок». У родині їжаків народилося маля. Мама їжачиха дуже його любила і балувала. Щоранку приносила йому грибочки та горішки, а їжачок лежав і бурмотів. Тільки в нас, у їжаків, колючки. Отже, ми кращі за всіх, а нас ніхто не любить. А скільки така несправедливість триватиме? Та ось їжачиха захворіла. У неї був жар, і вона не могла підвестися з ліжка. Даремно їжачок чекав смачної їжі. Увесь день він злився, бурчав і кректав, і урешті-решт сам вирушив за їжею. Гей, їжачку, показати тобі дорогу до малиннику? Ти ціле ведерце набереш і маму свою вилікуєш, крикнула руда білка, побачивши їжачка. Мені б грибів і горішків лісових. Білко, ти не знаєш грибні місця, відповів їжачок. Руда білка тільки хвостом махнула і сховалася в дуплі. Гей, їжачку, ти поряд із малинником, крикнула сорока, яка спостерігала за їжачком. Що ви з цією малиною причепилися? Мамі моїй вона не потрібна, їй потрібно, щоб я знайшов собі харчі і наївся, пробурчав їжачок. Їжачок, ти вже в малиннику. Подивися, скільки стиглих ягід, стрекотіла сорока. Їжачок озирнувся і бачить, навколо ягід сила силенна.
Оце так! Наїмся і тут таки переночую, а то сутеніє вже. Уранці я прокинуся, знову малиною поснідаю. І потягнувся за соковитою ягідкою. А ягідка раптом зникла. Їжачок потягнувся до іншого куща, а на ньому зникли теж ягоди. Заплакав їжачок від образи. Зглянулася на нього одна маленька ягідка і прошепотіла: Їжачку, не плач, біжи додому за відерцем, а потім повертайся. Набереш малини, а я тебе навчу, як малиновий напій робити. Як же я відерце наберу, коли ви ховаєтеся? Недовірливо запитав їжачок. Ми мамі твоїй допомогти хочемо. Якщо ти малини наїсися і йти звідси не захочеш, мамі твоїй зовсім погано стане, відповіла ягідка. Коли їжачок повернувся до малиннику, уже смеркло, але ягідки самі стрибнули прямо до його відерця, і воно вмить наповнилося. Та ягідка, що з їжачком розмовляла, на горі опинилася. Вона нетерпляче сказала: Швидше, їжачку, неси нас до своєї мами. Удома маленька ягідка допомогла йому зробити малиновий напій. Їжачиха випила відразу кілька чашок і заснула міцним, спокійним сном. Незважаючи на голод, їжачок уперше в житті був задоволений. Він вирішив подихати свіжим повітрям перед сном. Відчинив двері і мало не спіткнувся об кошик, повний лісових частувань, горішків і грибів.
Їжачиха прокинулася наступного ранку здоровою. Разом із їжачком вони накрили стіл біля свого будиночка, розклали лісове частування і покликали в гості своїх друзів. Відтоді їжачок змінився. Мама його вдома залишалася, а він сам за харчами ходив. Якщо, діти, ви уважно слухали, відповісти, будь ласка, на мої запитання. Як би мама їжачка не захворіла, чи змінився би він коли-небудь? А ти піклуєшся про свою маму, коли вона стомлена або хворіє? Як ви вважаєте, що більше допомогло їжачковій мамі видужати: малиновий напій чи дбайливість сина? Вправа «Дбаємо про батьків, вони дбають про нас». Поясніть, як можна проявити турботу про батьків та як вони дбають про нас у різних ситуаціях. Наприклад, мама хворіє. Ми заваримо чай. Дівчинка розбила колінку. Пожаліємо та вилікуємо її. Тато втомився на роботі. Дамо йому відпочити. Малюк хоче спати. Покладемо його в ліжко. Вправа «Поясни чому». Складіть речення про турботу батьків, використовуючи вираз «тому що». Батьки мене цілують, тому що вони мене люблять. Піклуватися та проявляти турботу необхідно до своїх рідних та близьких людей. Розкажіть, як ви це робите? Ви чуйні та турботливі. Сподіваюся, вам було сьогодні цікаво.